Я йду в президенти України для того, щоб захистити Україну, для того, щоб вести Україну вперед, для того, щоб самому віддавати рішучі накази, не боятися брати на себе відповідальність і рішуче захистити Україну від ворога, навести в Україні порядок, долати цю корупцію. Я не обіцяю вам одразу золоті гори, що все за один день поміняється. Але що я можу вам точно обіцяти? Сам не крастиму, не брехатиму і іншим не дам. Що я можу обіцяти вам точно? Так це те, що я не боюсь брати на себе відповідальність. Це те, що я не боюсь іти вперед і вести за собою людей. Я через день на сході нашої країни, там, де сьогодні вирішується доля нашої країни, на передовій, там, де треба сьогодні захищати Україну, там, де треба мочити терористів зі зброєю. Я не боявся стояти на Майдані без бронежилета і без каски. Я не боюсь сьогодні їхати на Донбас. Бо я знаю, що якщо ми не врятуємо сьогодні Донбас, ми не врятуємо Україну, ми не повернемо Крим. А якщо ми врятуємо Донбас, якщо ми зупинимо військову агресію, наступним кроком це буде повернення Криму. Я поверну Україні Крим. Але як швидко це буде, це залежить від того, як рішуче ми будемо діяти, у тому числі і військовими засобами. Тому я йду в президенти, бо я відчуваю свою місію і своє призначення в оцих умовах, коли стоїть питання бути чи не бути в Україні, коли стоїть питання виживання українського народу. Я готовий брати на себе відповідальність за долю країни. Я готовий захищати Україну. Я це роблю щодня зараз. І коли ви мене проголосуєте і оберете президентом України, на посаді президента України я робитиму те саме. Перше мене питають, що ви зробите своїм першим указом. От мій перший указ – це радикальна зміна правоохоронних органів. Сьогоднішні події в Україні показали, що у нас немає правоохоронних органів, що вони можуть тільки по базарах бабів ганяти, які не в положеному місці торгують. А як доходить до того, щоб захищати країну, де вони? Де вони, я питаю?
Чому вони ганяють людей на базарах замість того, щоб мочити терористів? Тому нам треба радикально міняти правоохоронні органи, судову систему, прокуратуру, міліцію, СБУ. Молодь приводити до влади, ваших дітей, ваших онуків, яких ви вивчили, їм нема де працювати. Тому радикальна зміна і люстрація влади. Абсолютно нових людей до влади, ті, які не були при владі, ті, які не крали, які не брехали. Що стосується Верховної Ради, максимум 200 чоловік, чисельність депутатів Верховної Ради. Максимум 200 чоловік. Хватить дармоїдів.